Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія M один на цоколь H B п'ять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка. І також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є драйвер в металевій коробочці, ось в такому вигляді. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дванадцять тисяч люмен у даному комплекті ламп. Потужність, нагадаю, п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.